Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо будову дуги аорти. Аорта належить до судин великого кола кровообігу. Від аорти до органів йдуть артерії, що несуть збагачену киснем артеріальну кров. Аорта бере свій початок із лівого шлуночка. Аорта розташована ліворуч від серединної стрілової площини і складається з таких частин. Висхідна частина, pars ascendens, дуга аорти, arcus aortae, та низхідна частина аорти, яка в свою чергу поділяється на грудну частину та черевну частини. Дуга аорти, обернена опуклістю догори, проходить косо спереду назад і ліворуч, огинаючи зверху початок лівого головного бронха. Вона починається на рівні правого другого ребрового хряща, а позаду прилягає до лівого боку тіла четвертого грудного хребця. В цьому місці дуга аорти переходить в низхідну частину. У цій ділянці аорта частково звужена, і це місце має назву перешийок аорти – істмус аорти. Верхня точка дуги аорти проєкується на рівні перших ребрових хрящів. До передньої ділянки дуги аорти, до її правої та лівої сторони прилягає відповідно права та ліва середостінні частини пристінкової плеври. Спереду до опуклості дуги аорти та до початкових відділів судин, які відходять від дуги аорти, прилягає ліва плечоголовна вена. Під дугою аорти розташований початок правої легеневої артерії. Позаду розташовується роздвоєння трахеї. Між увігнутим півколом дуги аорти та початком лівої легеневої артерії розташовується артеріальна зв'язка, це облітерована або заросла артеріальна протока, протока Ботала. Ми будемо з вами говорити про це, коли вивчимо кровообіг плода.
В цьому місці проходять тонкі бронхові та трахейні гілки, які живлять одноіменні органи. Між дугою аорти та роздвоєнням трахеї у пухкій сполучній тканині розташовані численні нутрощеві лімфатичні вузли, а також нервові сплетення. Від опуклої частини дуги аорти відходять такі судини: це плечоголовний стовбур, трункус брахіоцефалікус, ліва загальна сонна артерія, артерія каротіс комуніс сіністра та ліва підключична артерія, артерія субклявія сіністра. Плечоголовний стовбур, ліва загальна сонна артерія, підключична артерія. Ці судини, які відходять від дуги аорти, вони кровопостачають ділянки голови, шиї, верхньої кінцівки, передньої стінки грудної клітки та грудної порожнини. В наступному відео ми з вами розглянемо детальну топографію гілок, які відходять від дуги аорти. Дякую за увагу. До побачення!